Привіт усім на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати кілька українських хатів нашого села. От давайте подивимось. Зайдемо у хвіртку і подивимось на цей дім ще й ближче. Ось ми заходимо. Ось тут є е, дві кімнати для зберігання речей, а наступна кімната – це е, погреб. Далі ми знову подивимось на цю хату з іншого боку. От дивіться, які гарні віконечка, вхід у дім, криша яка. Це такий старий сільський дім. Ось він який. Зараз можемо пройтися і подивитися, що поруч біля цього дому знаходиться. Ось тут був маленький курятник, держали курей. Далі ми подивимось, тут була літня кухня. Ось та навіть тут щось стоїть. Така старина. Ось тут теж щось зберігалося. І туалет дерев'яний. Далі город. Декілька дерев садових тут ростуть. Сусідня хата. Ну, йдемо назад. Ось ми подивилися цю хатинку е, внутрі, а зараз е, снаружи. Ось яка вона. Такі зелені красиві вікна, заборчик зелененький. Такий старий симпатичний домик. Зараз ми з вами подивимося ще одну хатинку, але дуже близько ми підійти не зможемо. Ну, поряд, по крайній мірі, можна подивитись. Ось тут собаки лають. Зараз ми з вами ще подивимось одну хатинку. Хатинка-землянка. Він дуже старий. Давайте підійдемо трошки ближче.
Сьогодні дуже морозно і холодно, тому знімати важкувато. Ось ми підходимо до неї ближче. Бачите, які низькі вікна. Дуже низькі вікна, хата пошарпана. Е, видно, що хатинка дуже старенька. І видно, що в ній вже ніхто не живе. Зараз підійдемо, позаглядаємо у вікна, подивимось, що там робиться. Але, мабуть, ми нічого не побачимо. Ось, бачите, яке віконце одне, інше. Старі двері. Ось далі якась ще хатинка підсобна. Ну, тут, бачите, вже дерева порубані, ніхто тут не живе. Ось в цій хатині. Трошки далі відійдемо. Ось яка криша. Ось які раніше були старі хати. Ось. Підемо далі шукати щось цікавеньке.
А теперь на нем деревья.
Зараз ми з вами прямуємо шукати інші цікаві хатинки. А цю хатинку ми з вами ще подивимося з цього боку. Дивіться, як вона виглядає. Забор вже поломаний, ніхто не проживає, не слідкує за порядком. Йдемо далі. А ось з іншого боку, дивіться, як виглядає село. Багато інших хатів тут. Ну, є люди, які живуть, є люди, які не живуть. Тому тут ось так. Що, зараз подивимося ще одна заброшена хатинка. Дивіться, вікна побиті, нікого тут немає. Пошарпана вся. На криші нічого такого живого нема. Хоча дом кирпичний, можна в ньому жити було б, якби слідкували за ним. А так, бачите, нікого там немає. Подивимось ще якісь хатинки, підемо далі. Поки ми йшли, ми вирішили підійти ближче, з іншого боку до цього дому. Дивіться, криша вона якась не дуже, а ось е- з цього боку дом виглядає досить непогано. Якби його відремонтувати, можна було б і жити. Трошки ближче можемо підійти, подивитись. Ось така хатинка. Ось що тут поруч, дивіться. Інша хата.
Тихо, спокійно, півники співають і багато українських хатів. Ідемо далі. Зараз ми прямуємо з вами до іншої хатинки. Ось яка вона теж заброшена. Ніхто тут не живе. Тут досить багато хатинок, які заброшені. Ну, вони сільські, раніше всі люди повиїжджали до міста і ніхто не хотів тут жити. Тому багато хатів заброшених. Зараз підійдемо трошки ближче. Ось тут навіть є маленька ялинка. А поруч з цією ялинкою заброшена хата. Зараз подивимось. Дивіться, яка стара українська хата. Є тут ставні, навіть розпис залишився. Ніхто тут зараз не живе. Пошарпана вся, нікому не потрібна. Ось така українська хата. Я знімала відео вам про старі хатинки українського села, в мене розрядився телефон. Тому продовжимо з вами зйомку в наступному відео. До побачення!